Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю окуня по першому льоді. Снасті, техніка ловлю, безмотилка і балансир. Так що було цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк. Поїхали! З приходом зими багато рибалок відкривають сезон зимової риболовлі. Головним об'єктом зимової риболовлі є, як правило, всюдисущий окунь, хоча в зимовий період ловиться і інша риба. На жаль, це вимагає немало вміння. Найпростіше зловити окуня, що любителі зимової ловлі риби і роблять. Ця риба не втрачає своєї активності при зниженні температури води і продовжує годуватися, що приносить рибакам масу задоволення. Дуже важливо знати, в якому місці його потрібно шукати по першому льоду, на які приманки його слід ловити і якими снастями. Обов'язково потрібно загострити увагу на тому факті, що перший лід таїть і в собі багато небезпеки, тому виходити на лід необхідно при повній впевненості в його надійності. Перший лід може вмістити не одну структуру за наявності різних підводних джерел, температура яких ще не впала до певних показників, тому, можливо, ділянки з тонким льодом і часті події, що відбуваються з рибаками на зимовій риболовлі, тому підтвердження. Де ловити окуня по першому льоду? Головна умова вдалого полювання на, за окунем – це знаходження місця його стоянки. З приходом холоду, холодів ця риба активно пересувається по водоймі в пошуках як чогось їстівного. Тому доведеться потрудитися, щоб відшукати смугастого хижака під льодом. Після покриття водойми першим льодом дрібна риба може перебувати де завгодно, в залежності від температури навколишнього середовища. При сильних морозах дрібниця може піти на глибину, куди відправляється і окунь. Якщо на вулиці температура повітря наближається до нульової позначки, то дрібна рибка може з'явитися на мілинах, де й слід шукати окуня. На деяких водоймах ця риба навіть при сильних морозах може ловитися на великій глибині. Хоча, якщо йти за логікою, то він повинен клювати на пристойній глибині, де в цей період знаходиться дрібна риба. Швидше за все, це в таких водоймах смугастого хижака передостатньо, і він не дає рибі розслаблятися, постійно пересуваючи її. Рибі нічого не залишається, як бути в постійному готовності. Окунь – це зграйна риба, яка полює зграями навіть в літній період. Цей фактор діє і в зимовий період, коли окунь зграями бродить по водоймі в пошуках корму. Тому, якщо вдасться спіймати одного окуня, не слід розслаблятися і прискорити темп лову. Є впевненість того, що вдасться зловити не одну особину. Знайти стоянку окуневої зграї неважко, якщо пробурити кілька лунок в шаховому порядку. Хоча існують і інші схеми, відстань між лунками вибирається в межах п'яти-десяти метрів. Як правило, починають пробивати лунку від берега і по напрямку до середини річки. Схема пробивання отворів залежить від багатьох факторів, таких як геометрія водойми, його розміри і рельєф прибережної зони. Якщо водойма великих і важких визначених з перспективних місцям, тим більше якщо водойма незнайома, то потрібно звернути увагу на рибалок, які швидше за все воліють такою інформацією і пробили лунки в місцях уловистих. В такому випадку досить розташуватися поряд з ними, але так, щоб їм не заважати. Слід робити не менше десяти лунок, після чого кожна лунка обловлюється з використанням різних приманок і способом проведення. Якщо після закінчення п'яти хвилин покльовок не було, значить пора переходити до чергової лунки. І так потрібно продовжити до тих пір, поки в одній з лунок не впіймаєте окуня. Це може, може означати, що знайдена зграя окунів, якщо відстань між лунками не менше десяти метрів, то навколо цієї лунки слід пробувати ще кілька лунок на відстані трьох метрів одна від одної. Це дозволить ефективніше обловити вдале місце. При цьому не можна баритися, інакше окуньова зграя піде з цього місця в пошуках більш вдалих місць. Слід нагадати, що смугастий хижак воліє перебувати в місцях, де він відчуває себе в безпеці, адже не секрет, що за окунем теж полюють, і він прекрасно про це знає або здогадується. Цими місцями можуть бути корчі, завали дерев, зарослі очерету або сам очерет, притрущені кущі та інші цікаві для нього місця. Хоча подібні місця можуть служити причиною зачепів і обривів снастей, зате існує повна впевненість у результативній риболовлі. Окунь середніх розмірів буде полювати в береговій лінії до тих пір, поки товщина льоду не збільшиться до двадцяти сантиметрів. Великий окунь дотримується глибини і знаходиться в ямах або в місцях виходів з ям. Незважаючи на це, він досить часто виходить зі своїх укриттів, щоб прогодуватися, адже їсти все одно хочеться. Він покидає свої укриття рано вранці перед сходом сонця або пізно ввечері після його заходу. Після сходу сонця він залишає потенційно небезпечні ділянки і спрямовується на глибину. Дуже часто великого окуня ловлять після заходу сонця, хоча існує думка, що в темряві він неактивний. Коли ловити окуня по першому льоді? Після покриття водойми першим льодом окунь не проявляє активності протягом першого тижня. Наступні три тижні він активний як ніколи. І це якраз той період, коли рибалка може виявитись найбільш вдалою. Після закінчення цього періоду клювання окуня стабілізується, але активність його різко знижується. При цьому він враховується, що активність окуня багато в чому залежить від погодних умов, хоча деякі рибалки стверджують, що окунь не так залежний від погоди, як інші види риб. Клювання окуня багато в чому залежить від освітленості, яка дозволяє окуню полювати на мальків риб. Чим краще освітленість, тим краще бачить окунь, так стверджують фахівці. Але тоді виникає питання, яким чином окунь полює в повній темноті, коли, наприклад, вже сіро сіло сонце. В таких умовах навіть на березі нічого не видно, не кажучи вже про глибину. Хоча помічено, що в ясну погоду клювання окунів пожвавлюється, а в похмуру падає. Більш крупний окунь, який воліє перебувати на глибині, практично щодня залишає своє укриття і наближається до берегової лінії, де його може очікувати потенційна жертва, що знаходилася на полуактивному стані. Тому великий окунь витрачає мінімум сил і енергії в процесі свого полювання за дрібницею. Це відбувається рано вранці після настання ночі. Причому набагато частіше окунь виходить на мілководдя після заходу сонця. Це можна пояснити тим фактом, що протягом дня, коли температура підвищується на кілька градусів, а тим більше при наявності сонця, коли вода під льодом так само прогрівається і великий окунь відчуває себе більш комфортно. Рано вранці, як правило, відзначається найнижча температура, що негативно позначається на активність великого окуня. З цього випливає, що крупний окунь краще ловиться в темний час доби. Крім усього іншого, великий окунь краще дрібного орієнтується в товщі води, тому його легше добути собі їжу, тим більше, що біля берегової лінії скупчується невелика рибка різних видів, в тому числі й окуня. Якщо вийде, то великий окунь може повечеряти своїм родичам. Приманки і наживки для ловлі окуня по першому льоду. Зимова ловля окуня передбачає застосування мормишок, блешень або балансирів. Якщо правильно підібрати розмір і колір приманки, то в будь-якому випадку рибалка буде вдалою. Незважаючи на це, більш великі екземпляри віддають перевагу блешень або балансиру. При появі першого льоду активність риби досить висока, а це означає, що вона може чинити серйозний опір при виведенні. У зв'язку з цим не слід користуватися волосінню, товщиною яка може бути менше від нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. Це якраз той діаметр, який дозволяє без побоювання ловити хороших особин. При витаскуванні риби з лунки не слід утримувати волосінь на краю лунки і тим більше допускати, щоб для неї вкрай лунки служив опором. Волосінь може перетертися і тоді про рибу можна забути. Що стосується блешень і балансирів, то при лові на по першому льоду отримується її розмір відповідно трьох тридцяти сорока міліметрів. Як блешня, так і балансир воліє своєю унікальною грою, яка може виявитися вирішальною в плані вдалої риболовлі. Окунь може віддати перевагу блешням червоного, жовтого або сріблястого кольорів, оскільки окунь живиться оклейкою і не проти проковтнути свого побратима, то прекрасно працюють приманки, що імітують окуня або оклейку. Як ні парадокс, але окуневі родичі складають певну частоту його раціону.
Крім блешень, окунь відмінно ловиться на мормишку. Коли він проявляє максимальну свою активність, особливо приманка не перебирає, тому форма й колір блешні особливо ролі не грають. Для більшої впевненості в результаті рибалки по первольотці на мормишки слід підсаджувати хробака, мотиля або опариш, ну або інші привабливі для окуня наживки. Якщо цього не зробити, то покльовка може припинитися або стати млявими і невпевненими. Незважаючи на це, відзначаються випадки, коли окунь клював на все, що йому пропонують, без підсадки різних наживок. В таких випадках можна застосовувати будь-які безнасадочні приманки. Зимова риболовля – це один з найкращих видів відпочинку. Він дозволяє не тільки насолодитися процесом лову, хоча в більшості випадків ловиться невеликий окунь, але й досхочу надихатись кришталево чистим повітрям. І це незважаючи на умови, які є чи навіть багато незручностей. По-перше, одяг, як призведе для збереження тепла, по-друге, сильні морози, які не дозволяють рибалки без рукавиць, але ні зручності не перешкоджають для справжнього рибалка. Ну, в общем, друзі, це все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть.